І так, двадцять перша голова, книга Буття, синодальний перевод. Бо треба зробити ремонт. Люди, многі, багато не розуміють цього. Кажуть, я по Біблії. Я все по Біблії роблю. Я, я приймаю учення, як в Біблії. Оце отут так написано. По якому переводу? Я вам можу привести, зараз я це робити не буду, приміри, що переводи противоположно діаметральні. Так ти по Біблії. Ну да, то отак переводів, то отак. І, і, і б'ються, чуть ли там за грудки не беруть, що вони такі ж за правду, за істину. А там переводчик. Таке бачення ткнув. Бо бувають такі, їх повно. Просто ми ще так не дуже вникаємо в Біблію, не дуже читаємо. А ті, хто розбирається, то там я можу привести такі приклади, що так а де ж воно правда? Та який перевод? Не зробіть це жертвою переводчика. Не зробіть це жертвою проповідника. Щоб не зробилось ви сектантами. Якщо вам проповідник, ну, обично це пастор, і каже вам, оце підеш з церкви, мого покриття над тобою не буде. Секта. Вам так і православний батюшка скаже. <laughs> В лоно церкви. Ти що, боги? Хто тут, тут покри... У мене покриття Бог. Може, я дійсно десь грішу, може мені треба ходити в церкву. То, ну, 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 вас ніхто не... Але така ситуація, люди, що без мене ти, ти не виживеш. Якщо ти не почуєш, не приймеш, як я учу, то будеш у пеклі, то єресь. Такий підход в історії християнства от так. Костри горіли. Убивали людей за те, що вони не приймали, як учать їх попи. Їх просто вбивали. В середні віка. Тоді церква була при власті. Папа Римський мог знімати королів. Був такий період. Прикинь. Зараз можете допустити, що це Зеленського убрав Папа Римський? Смішно. Чи Путіна убрав Папа Римський? А тоді, да, короля Франції мог убрати. Англічани зразу відділилися від Папи Римського. Нам не нужен такий політичний контроль. Пішла реформація. Тож політика на політику. Яка там реформація?
От е, слідіть. Ну, звісно ж, буває, і батюшка і правду каже. Немає, каже батюшка, окаянна не гріши. Він же правду сказав. Чи це він єресь сказав? Ні. Ну, ви ж поняли, багато совпадінь, ну, бувають і розходження. Поэтому я зараз буду вам говорити своє бачення цих подій, які описує Мойсей у двадцять першій голові. Не треба за мною повторяти. Просто я кажу, ви, суть, я вам скажу, не в тому, що ви, я, бачите, бо я тему почав, не закінчив тоді, трошки забув. Ну, вже ж, суть не в тому, щоб ви вивчили, законспектували і понімали, як вам передали. Суть в тому, що ви на уроці. Зрозуміло? Ви учасники. Е, як там, в спорті важно не побіждати,
Получается.
а участвувати, пам'ятаєте? Или в Олімпіаді. От, от цей девіз більш підходить до церкви. Якщо ви десь там не доганяєте, во-первых, це нормально, судя по зеркалу, якщо вірить зеркалу. Це нормально, що ви не доганяєте. Це дуже, це ще й хорошо, що ви тут. Трошки щось і тут. А то, що ви участвуєте, оце клас. А то, що не прийшла, та хай тот Бог бачить, не прийшла до свидання до мене. Не захотіла, осталася з чимось там. Ну, я розумію, як важне таке дійсно, що там треба залишитися, там, чи хтось хворий, чи якісь нагульні питання. А так я ж не болить. Ні, ви прийшли, ви сидите, я з вами, надіюсь, ви зі мною, ми побалакали, щось там, хай воно забудеться, ну, от влюблені балакають, послухайте, що вони балакають. Таку дурницю. Їм хорошо. Вони ж не конспектують, не запоминають, що, що він чи вона сказала. Вони просто общаються. От десь от такий дух должен бути присутствовать. Я не проти, надо, конечно, запоминати, знати, це важно, учення, я цього не проти, но це головне. Тому що всі учення, вони з дефектом. Вони трансформуються через переводчика, через людину, через то, потім ще й через твої мозги. І буде спорчений телефон. Це точно. Розібратися у цьому, це теж рука Бога, щоб ви розібралися, істину поняли. Не то. Поэтому не надо, не дуже осуждайте тих, що трошечки не так по Біблії. От, наприклад, е, всі христи... ну, в основному всі учать, що Бог складається з трьох богів. Поняли, да? Ну, один Бог, а це три Бога. А я не пойму. Ну, що, ну, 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 убийте мене.
Можеш об'яснити мені? Я зразу з радістю прийду. Ну, такі вещи. І, і які війни. І є, і обвинять, і чи на ти. Ну, ну ті менше, все, ви не спасенні. Ну, к чому це? Хто його знає, який той Бог? Ну, ти ж не можеш мені об'яснити, як це один Бог, а їх три. Ну, все, що ти від мене требуєш. Ну, можеш? Ні. Ну, все, проїхали. І общаємось, любимо, отношения. Амінь. Ви знаєте, що трьома пальцями хреститися треба? А ми, а раніше двома хрестилися. Зжигали живьом. Бо він хрестився двома, а, три, а потім якийсь там Єрумін прийшов. Ну, це десь там, чи при Петру Першому, я не знаю, реформації. Заставили трьома пальцями. Зараз трьома, да? А є старовіри, і двома. Убивали. Хороший пример. За истину. О, от Бога, два перста. Не три. І все. Оце та тема вас отож питають, чим відрізняються церкви, чому у вас така віра. Ну, так должно бути. Ну, тому що ми люди різні. У тебе так мозги, у мене така філософія. Ти китаєць, чи наоборот, я китаєць, а ти українка. Разний Китай змію їсть, француз жабу. Ну так що, будемо всіх заставляти, щоб жаби їли, бо, я, бо це правильно, вона питательна. Ну, я ви поняли, про що я балакаю. От є оце розсуждення, тримаємось. Під, правильний підход. Ви прийшли до Бога, к общению, казав апостол. Вас призвав Господь. Общайтесь з нами, как мы з Христом, з Богом. Ну, там Євангеліє там написано. От ваша задача. Якщо щось щелкне, і ви станете свої Богу, або наші, ура, ви спасені. Ви на той волні. Якщо ви там щось не розумієте, Павел казав, я не почитаю я достигший. Кому закрито, каже Павел далі, значить, хай, хто не розуміє, пусть не розуміє. Тільки не учи. Ну, це, це аморально. Учить того, що сама не понімаєш.
Логічно? Поэтому те, що я учу, я, я його розумію, я, я його передаю. Те, що я не розумію, ну, на що я касався? Колись пойму, буду вчити. Хорошо? Тепер я кажу те, що і буду переходити на вашу мову, тобто на человеческий, тому що тут трошки ж воно так духовно, от так, як, як чоловік восприймає. Іменно Ветхий Завет – це та книга, яка передає Бога на людській мові. В Новому Завіті там не в'їдеш. Там деякі є книги, ну я трошки шучу, якщо не випить щось, в якусь нірвану війти, його не поймеш. Ну, пишуть, пишуть, пишуть духовні, умні. А це ж, а це описання життя. От правда ж? Авраам, Сара, там у них життя закрутилася, кудись ідуть, щось несуть, щось відбувається, якась війна, щось вони роблять, живі люди. І, і це воно передається. А там просто якісь духовні вещи. От написано, знаєте, Бог во мне, от Бог у вас. Ви що, не поняли? В смысле Бог у вас? Ви серйозно? Люди в це вірять, що в ньому Бог. Трошки побалакає з людиною, думаєш, там не знаю насчет Бога, но чорти там точно. Ну, як Бог, ну, Бог, небеса не вміщають, в ній сидить. Палата номер шість. А, що, а може то в переносному смислі? А, а, ну тоді воно складається. Якщо ти говориш про Бога, думаєш про нього, проповідуєш, ясно, що ти живеш Богом. Бог в тобі. Амінь. Бог в вас. <laughs> Все. Ну, це, це, а то буквально смислу, ми храм Божий, нас там Бог. Ну, ні, ну якщо ви вважаєте, що Бог в вас і все, я, я возражати не буду, хай буде, воно покаже. І так, ми, обикновенні люди, ми хочемо пізнати Бога. І для цього ми читаємо перша книга Біблії, Битіє, двадцять перша глава. Треба заканчувати вже. Хорошо. Давайте, може, пару стихов і зупинимось і, і закінчимо. Буквально п'ять-десять хвилин. Значить, помните, як починається двадцять перша глава? «Презрел Господь на Сару, как сказал, точнее, как обещал, И так и сделал Господь Саре, как говорил. Ну, тут повторяется, как сказал, как говорил и сделал. Вот хороший, оце перший стих оптимізму так і паше. От десь Бог вложив тобі мисль, що все буде хорошо. Тільки не Верка Сердючка. А именно Бог десь внутрі, от є у жінки особливо ця чуйка розвинута, вона чувствує, що буде погано, чи буде хорошо, що десь. І, а його немає. Ну десь Бог вложив, він сказав, я з тобою, все нормально, ну пройдеш цю трудність, то, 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 то. А його трудно, ну вір, прийде якийсь час, те, що Бог обіцяв, все зробить, він зробить. Що, яке горе було в Сари, скажіть? Я не знаю, зараз молодіжі такого горя нема. Вона була бездітна. Для многих це наоборот робляться бездітними. Пол міняють, вообще капець. Ну це реально. Щось там іще роблять, там то, а, якісь там роблять вещи, що потім остаються бездітними. А ну, у неї горе. І, а хто в цьому горі поможе? Ну, зараз, може, допомагають там всякі інститути, лабораторії. Ну, по большому счету, ніхто не поможе, тільки Бог. І якось Бог пообіцяв, я не знаю, він Сарі обіцяв, Аврааму обіцяв. Повірили Авраам і Сара, що, що буде, особливо Сара, повірила? Повірила чи ні?
Ні, конечно.
Сміялась.
Здрасте! Ви що, Новий Завет не читали? Послание к евреям: поверила Сара и родила верою. Ну, теологи. Разобрались? Я просто привів пример. Павел пише, що Сара повірила, що родить, а читаючи Битіє, ми бачимо, вона два чи три рази конкретно не вірила.
Сміялась.
Даже ангел її упрекнув в її невір'ї. Ну, кому будемо вірити? Будемо воювати. Хто знає, хто не знає. Ну, люди пишуть, ну десь може що, що, давайте от таке битіє, це є таке писання. Не повірила. І, і це наше. От чаще всього ми не віруючі. Помните Хому? Це на рідне. Помоги, Господи, ой, верую, Господи, помоги моєму неверию. Це наше. А що? Вірую, того вірую. Ну, то не наше, ну це щось на небі, ну щось дуже святе, щось дуже то. Ми прості, ми, ми часто не віримо. І, і навіть коли обіщають, що зробить Бог, там десь, то, та ну як він може зробити? Та ну, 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 ну це, та це ж, ну. І доказательство неверия Сари, це не апостол Павел или послание к евреям, а Измаил.
М?
Ну да.
М? Будемо спорити?
Таки да.
Ізмаїл – плод неверия. Отака голова пішла в Ізмаїла. Скільки лиха і, і хлопот, те, що ми робимо раніше времени, раніше Бога, щось собі хочемо урвати. Щось зробити. Надо от чуйку десь знати. Все в своє время, Еклесіаст пише, ну, мудра людина була. Все в своє время. І ось це время прийшло. Пам'ятаєте, Ісус сказав, нині ісполнилось слово сіє. До нього там ісполнялись теж, приходили якісь месії, мабуть, і після нього, мабуть, приходять, там, особливо в Китаї, десь там іще, всякі секти. А, а от, от в той момент цього ні позже, ні да, от зараз воно ісполнилося. Оце це повнота времени прийшла. Во Христе повнота вже трошки, може, бо теж непонятно, бо, бо у мене во Христе повнота. Та ну да, тут і без Христа видно. Ти про яку повноту кажеш? Не може об'яснити. А що воно такий проповідує? Ну, в чому повнота? Він не скаже мені. Ну і що далі? Слухай тебе. А от повнота времени трошки, це трошки вже понятно. То есть, коли ти з Христом, ти починаєш делать все в свое время. В печку поставить пиріг, надо знать время і витягнути його. В своє время. Це вже тільки рука Божа може так от, професіоналізм в своє время. Ось прийшла ця повнота. Сара зачала, второй стих, и родила сына в старости его,
Ее.
в старости не его, а, а я ж пропустив одне слово. Итак, Сара зачала и родила сына, о котором говорил ей Бог. Ну, то я накрутив, хто знайшов. Ну, я так, коли я читаю, десь воно в голові так понімається. Сара хотіла дитину? Ну, хотіла. І Авраам хотів дитину, правда? А Бог кому дав дитину? Обоїм? Читаємо по Біблії. І Сара зачала и родила Аврааму сына в старости его, во время, о котором говорил ему Бог. Вот тебе несправедливость Божия.
Ну,
А ще в одному місці написано, хто родив Ісаака?
Авраам усе.
Хто? Сара.
Авраам.
Авраам родив Ісаака.
Та його прізвище чоловіка, отчество чоловіка.
Исаак родил Якова. Яков родил сыновей і там, як того, кого там, і, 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 і ну і все.
Все. <laughs> Ми тут ні при чому.
Ви кажете, Біблія наша. От що має в виду? Значить, Боже щось имел в виду, це ж не в буквальному смислі. А що, в Біблії написано, тоді мужики рожали. Ну, сектант такий упертий, він все по Біблії робить. Ну, ну, воно ж грамотне. Я, я, я в Біблії не, воно ж написано. Ну, який вывод? Мужики рожали. Тоже ж написано тут, от же, балака, балак, який вывод? Бога, три Бога. Ну він один. Оце такий вывод. Ти на голову надінеш його. Та ти не поняв, ти не розумієш. От є вещи, дійсно, які треба, ну, ну, не знаю. Ну, не знаю, що треба робити. І так, Сара родила дитя Аврааму. Сара, ти згодна з цим? Ну, тут не кожна Сара согласиться. Я ж його носила. Воно в мене груді. А воно десь. А це, розумієш, ну, коли я ремонтую щось або щось купив, допустим, велосипед, я купив сину. Я ж на ньому не їжджу, це його власність. І, ну, ви поняли, про що я намікаю? Ви рожаєте дітей мужу своєму. Це, це зовсім другий мир. Це друга постройка сім'ї. Це зовсім другі отношения. У вас таке. Це моя дитина. Я понимаю, что твоя, но все-таки, вот все-таки. В лучшем случае хай общі будуть, аминь. А, а тут вообще, ну, роди, ну Бог дал им Исаака. Им родила, или для, для себя они родили, для двоих. Нет Аврааму. Есть над чем подумать. Устройство Божьего. Мы часто мы живем по своему устройству. Ну і, конечно, збої тоді конкретні йдуть. Навіть такі, що люди жизнь теряють. И нарек Авраам имя сыну своему, родившегося у нее. У него. Ну, так це Авраам родив. Родившемуся у него, которого родила, а, фух, которого родила ему Сара. Все стало Исаак. Ну, бачите, ну, ну от так от, действительно, муж и жена одна плоть. Вот даже в цих таких, би сказати, сугубо женських стороні, і то без мужа, то мужчина главенствує. Таке устройство Бога. Ну все, хватить. Хай Бог благословить і прийме нашу молитву за наші нужди.